Привіт, друзі! Ми знаходимося у вас Crash Test Simulator 2, і тут ви, як бачите, прокладена залізна дорога. Тут є стоять лавочки, все інше. Можна відпочити, тут ангар, машини стоять. Але тут є одне але. Тут, як бачите, їздить потяг. І дуже з великими швидкостями, що деякі водії просто можуть таранитись. От бачите, тут вже проїжджає Нива. Тут, о, це був ВАЗ, мабуть, Таврія. Ну, і ось цю ще, де, здається, це був, не знаю, я забув. О, Жига! Жигулі, пробіж, їжджай швидше. Тут потяг вже ж їде. Ну так, це і видно. І потяг їде. Сьогодні у нашої машини треба встигнути заїхати, але потім вона їде і стикається з іншою машиною. Після чого виїжджає на ту, але вже не може виїхати, тому що потім потяг на великій швидкості, який під'їжджає все ближче та ближче, зносить її. Ну тут ви самі бачите. Машину відкидає, мабуть, ще лавочку зачепить. А, ні, не зачепить. Але так, відкинула. Та ще й подивіться, потяг собі поїхав собі, а от подивіться, що від машини лишилось. Ну, якби хтось сидів би ось тут, тут десь приблизно, він би б не вижив би. Ну, водій ще так сяк, але то йому хто стоїть тут, йому хоч трошки пощастило. Раз вже ПАЗ їде. Він спокійно собі їде, пасажири заплатили за проїзд, але в той момент ПАЗ не встигає спинитися. І на великій швидкості не встигає пройти, як потяг його зносить. Ну, бачите, все ви самі тут бачите, пухо-го-го, це так удар. Та ще й тут його тут ще зачеплює жах. Його ламає аж. Ну, пасажири б явно вижили. Що не скажеш про водія. Ну, як бачите, пазу дісталося. Ще оце колесо якось ледь не відламується. Але це на місці. А інше взагалі я не знаю навіть де. Ну, ось таке от вийшло. А тепер Лада Веста, яка вже має в'їхати давно, Але швидко їде на залізничний переїзд. Але так стається, що вона не встигає спинятися. І на великій швидкості влітає під потяг. Ну, ви самі тут бачите, він на хвилинку її потягнув, а тепер подивіться, яка вм'ятина. А й вона далі несеться і несеться. Невже другий раз щас буде? А, ні, вже не буде. Ну, то ось таке от сталося, я не знаю, що. І тут, як бачите, все як завжди. Їздять машини, але це приїжджай швидше. Фух, щоб трошки б і потяг її збив би. А цього разу вже Лада Пріора буде.